Вчора, двадцять третього грудня, у Горішньоплавнівській громаді сталося дві пожежі, які завдяки оперативним діям рятувальників вдалося локалізувати та мінімізувати збитки.
двадцять третього грудня о пів на п'яту ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Дмитрівка відбувається пожежа на території одного з приватних домоволодінь. По прибуттю на місце пожежі рятувальників сімнадцятої пожежної частини міста Горішні Плавні було встановлено, що вогнем повністю охоплен дровник та була загроза розповсюдження пожежі на поруч розташований житловий будинок. Тому було викликано додаткові сили, а саме підрозділ чотирнадцятої пожежної частини міста Кременчук. Ймовірна причина пожежі така, що в поруч розташованому житловому будинку топили піч. На димарі був відсутній іскрогасник. Можливо, при топленні печі жарина випала в розпеченому стані на покрівлю поруч розташованого дровника, в результаті чого відбулося займання. Потерпілих внаслідок пожежі немає. В шостій тридцять ранку пожежу було ліквідовано.
О шістнадцятій сорок у Горішніх Плавнях на вулиці Огрудкувальників загорівся легковий автомобіль «Шкода». За інформацією рятувальників, під час руху водій відчув у салоні автівки запах бензину. Щоб виявити причину, водій зупинився, після чого почалася пожежа під капотом автомобіля.
двадцять третього грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в легковому автомобілі по вулиці Огрудкувальників в місті Горішні Плавні. По прибуттю рятувальників на місце виклику було встановлено, що вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля «Шкода». Внаслідок пожежі знищено акумулятор, патрубки охолоджувальної системи, редуктор газового обладнання автомобіля, лобове скло, передні фари. Ймовірна причина пожежі – розгерметизація паливної системи автомобіля. Потерпілих немає.
Від повного знищення автомобіль вдалося врятувати завдяки зусиллям одного відділення сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини.